Зараз усе сповільнюється. Тіло знаходить зручне положення. Дихання м'яко вирівнюється, а свідомість ніби відчиняє двері всередину. Ти вже робиш багато. Ти вже є. І цього вже досить для початку. Можна відчути, як під тілом є опора, м'яка, тепла або щільна і стійка. І ця опора – нагадування. Я маю право зупинитися, відчути себе, бути з собою по-справжньому. Можливо, саме зараз, у цій миті, тіло вже дає сигнали про те, чого йому не вистачало, або про те, що йому дуже сподобалось цього тижня. Тіло завжди говорить з нами. І ось зараз можна запитати себе без напруги, з цікавістю, який мій стан здоров'я прямо зараз, і просто спостерігати, які сигнали приходять, які відчуття виникають. Може бути легкість, а може вага, може бути спокій, а може бажання щось змінити. Усе, що з'являється, природне, бо тіло не машина. Воно жива, мудра частина тебе. І вже зараз може з'явитись відчуття, чи цей стан мене задовольняє, І якщо так, це радісна відповідь. А якщо ні, то не вирок. Це просто запрошення уважніше дбати про себе. Твоя форма така, якою вона є. І вона формується з турботи, з виборів, які ти робиш щодня, з того, що ти дозволяєш собі, і з того, що ти обираєш завершити. Можеш ніжно запитати себе, що для мене значить бути у формі, і на чому ґрунтується моя оцінка? Чи це голос мого тіла? Чи, можливо, старі уявлення, які більше не служать мені?
Зараз добре запам'ятати. Турбота – це не ідеальність, це ритм, це лагідність у виборі, це любов до себе у звичайних діях. І ти можеш побачити, чи рухаєшся ти достатньо, чи тіло хоче ще трохи розтягнутись, розігрітись, ожити в русі. Можна запитати себе, як я харчуюсь, не для того, щоб оцінити, а для того, щоб зрозуміти, що я даю своєму тілу, яку енергію обираю і як ці вибори підтримують мене. Може виникнути відповідь, що я вже дбаю про себе добре, і це чудово. А може з'явитися нове рішення, наприклад, додати щось корисне, Або зменшити те, що вже не пасує моєму стану. Ти маєш право експериментувати. Ти маєш право шукати і маєш право змінювати свої звички з любові, а не з боротьби. Зараз усе всередині стає яснішим. Контакт із тілом глибшає. З'являється спокійна довіра до себе, до процесу, до свого шляху. І поки тіло відчуває цю увагу, воно може м'яко видихати втому і вдихати нову енергію. Без поспіху, без тиску, просто так, як йому підходить. Твоє тіло – твій союзник. І кожного разу, коли ти обираєш його чути, ти зміцнюєш зв'язок, ти зміцнюєш себе, ти живеш у згоді з собою.
Можна залишити це усвідомлення з собою або дозволити йому плавно розчинитися. Ти знаєш, як буде найкраще.